На вулиці Бродівській у Тернополі влаштували стрілянину. Там чоловіки почали сваритися через заїзд до робочих будівель. Коли конфлікт загострився, один із них викликав поліцію. Правоохоронці відразу приїхали на місце події. Та інший тернополянин залишився невдоволений таким розвитком подій та дістав пістолет і почав стріляти по патрульних.
Затримали на вулиці Бродівській близько 60-го номеру громадянина, який здійснював постріли з мисливського карабіну нарізного з калібром 7,62, який погрожував громадянам та поліцейським цією ж зброєю. Потерпілих немає, всі цілі, хоч він і здійснював постріли, і направляв зброю заряджену в патрульних поліцейських, але патрульні молодці спрацювали тактично, правильно, так як їх навчали.
Зусиллями працівників патрульної поліції стрілка вдалося затримати. Правоохоронці підозрюють, що чоловік знаходився у стані алкогольного сп'яніння.
В нього там дуже багато є порушень, кримінальних порушень. І зараз з ним працює слідчий. Слідчий буде кваліфікувати, по якій статті і за яке порушення будуть його притягувати.
Окрім того, правоохоронці провели обшук вдома у стрілка та знайшли там чимало зброї, дозволів на частину якої у чоловіка немає.
У нього вдома проводили обшук, і в нього вдома таки немалий арсенал зброї, і не тільки зброї, різних предметів, схожих на зброю, вилучено. Зараз експерти визначають, що це є, для чого воно є, чи є в нього дозвола, чи нема дозвола, наскільки відомо, в нього там є пристрої, схожі на зброю, перероблені під важчу зброю, під більший калібр, тобто пристрій для відстрілу патронів Флоберт перероблений на пристрій для відстрілу гумових куль.
Наразі тривають слідчі дії, аби розслідувати усі обставини справи.